Проблема, що на рівні держави.
Стягнута з Одеської міської ради, яка від, від імені та в інтересах Одеської міської територіальної громади за рахунок місцевого бюджету, з рахунку розпорядника бюджетних коштів місцевого бюджету міста Одеса, виконавчого комітету Одеської міської ради на користь об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Троїцька, сімнадцять.
Умова успішного функціонування будь-чого в матеріальному світі людини – гроші. Всі ми це знаємо. Як знаємо і те, що кожен будинок потребує матеріальних вкладень, щоб не розсипатися під впливом буревію, як хатинки з дитинства знайомих нам казкових персонажів Ніф-Ніфа та Нуф-Нуфа. Тому відповідальні члени суспільства, зокрема ті, що об'єдналися в О С Б Б, для підтримання в належному стані своєї домівки регулярно сплачують внески на технічне обслуговування, комунікації, прибирання, вивіз сміття тощо. А з невідповідальних членів суспільства доводиться стягувати ці внески через суд. Сага про пригоди в суді О С Б Б «Троїцька, сімнадцять» триває не перший рік. Справа у тому, що в будинку є приміщення, власник яких Одеська територіальна громада в особі Одеської міської ради роками не сплачує внески. Але рішення суду про зобов'язання Одеської міської ради як представника Одеської територіальної громади виплатити борг у сумі дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень більше року залишається невиконаним. Відбувається це через те, що в Одеської міської ради немає рахунків ані в державному казначействі, ані в інших банківських установах. Відповідно, казначейство, яке за законом повинно було б виконати рішення суду, немає звідки стягнути ці кошти. А управління забезпечення примусового виконання рішень не може їх стягнути, бо в законодавчих нормах є прогалини. Тут хотілося б продовжити словами короткий зміст попередніх серій, але, здається, глядачі вже можуть переказати нам його самі. Проте, все ж таки, в описанні даємо посилання на попередні програми. Отже, після довготривалої епопеї восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Південно-Західний апеляційний господарський суд задовольнив апеляційну скаргу Одеської міської ради та відмінив рішення суду першої інстанції від двадцять першого та двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року про відхилення скарги Одеської міської ради на відкриття виконавчого провадження та дії державних виконавців. І О С Б Б довелося шукати інший спосіб стягнення боргу з недобросовісного співвласника. І двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього року Господарський суд Одеської області прийняв до розгляду заяву від О С Б Б «Троїцька, сімнадцять» про зміну порядку виконання рішень суду від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року та двадцять сьомого першого двадцять третього року по справі номер дев'ятсот шістнадцять п'ятнадцять п'ятдесят три двадцять два.
Одеська міська рада Відповідач по нашій справі, вона здійснює свою діяльність через виконавчий комітет Одеської міської ради. Є положення про виконавчий комітет Одеської міської ради, який чітко передбачає, що виконавчий комітет має відкриті рахунки в органах казначейства, в банківських установах. Тобто Одеська міська рада, вона затверджує бюджет і направляє свою діяльність фінансову через виконавчий комітет та відповідні департаменти. Тому саме ми, маючи на те законне право, реалізовуючи його, це передбачено статтею триста тридцять першою Господарського процесуального кодексу України, зміна способу або порядку виконання рішень.
восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання по справі, у ході якого суд ухвалив змінити спосіб і порядок виконання рішень, а саме стягнути борг з Одеської міської ради, яка діє від імені та в інтересах Одеської міської територіальної громади, за рахунок місцевого бюджету, з рахунку розпорядника бюджетних коштів місцевого бюджету міста Одеси, виконавчого комітету Одеської міської ради.
Итак, состоялось очередное заседание в хозяйственном суде, и суд удовлетворил заявление О С М Д Троицкая семнадцать об изменении способа выполнения решения суда о взыскании взносов и компенсации по правовой помощи. Казалось бы, хорошо, казалось бы, финал. Но мы прекрасно понимаем, и существует реально действительно такая практика, что горсовет такие решения опротестовывает. Поэтому следующий этап, который вполне вероятно будет, это апелляционный суд. Каким образом на этот раз поведет себя апелляционный суд, вопрос открытый. Ждем. Вступили в Новый год, начинаем новый очередной этап.
Сподіваємося, що серіал не буде таким довгим, як попередній. Подивимося, що цього разу покажуть Терези Феміди.
Проблема, що на рівні держави.